Вітаю, друзі! Дозвольте вам представити перший клинок, виготовлений мною у стилі розгорнутого мозаїчного дамаску. В пакеті сталі ШХ-15, У7, а також нікель. Лезо приварене зі сталі У12. Твердість леза 60-61 одиниця. Конструкція фултанг. Накладки мамонтятина залита в епоксидну смолу. Піни мозаїчний дамаск. Піхви на замовлення йдуть разом в комплекті з виробом. Що стосується ціни і умов, звертайтесь приватно. Дякую за увагу. Бережіть себе.